Для елегантної жінки вишуканий аромат Cityscape Mary Kay. Якщо ви хочете справити враження, залишити свій образ незабутнім, привернути увагу, ви маєте обов'язково мати цей шедевральний аромат від Mary Kay. У 2015 році для компанії Mary Kay цей шедевр створив знаменитий парфумер Родрігес Флорес Ру від парфумерного дому Живодан. Сучасний, свіжий, стильний, темпераментний, харизматичний, сексуальний, класичний аромат. Верхні ноти – рожевий перець, бергамот, флорентійський ірис, півонія. Серце аромата – снігова орхідея, королева квітів. Нижні ноти – амбра, ваніль, сандалове дерево, шлейфовий, преміальний аромат. Сміливо додавайте до вашого парфумерного гардеробу.